Ця угода паралельно відкриває новий формат безпекової оборонної співпраці з Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати можуть передавати воєнну допомогу як такий статутний вклад в інвестиційний фонд. Відповідно, як ви правильно зазначили, дуже важливо було зафіксувати, що немає там жодних цих мільярдів боргів за допомогою, яку Сполучені Штати передавали за попередні 3 роки фактично, але на майбутнє ми можемо очікувати, що адміністрація Трампа прийме рішення передавати, не знаю, патріоти, артилерію, будь-які види озброєння, і це буде зараховуватися як статутний внесок. І, ну, очевидно, це те, що ми вирішуємо зараз тут і сьогодні, бо військова підтримка Сполучених Штатів надзвичайно велика, бо ми в повномасштабній війні і посилення України необхідне. Але на таку середньострокову перспективу це дуже важливий інвестиційний інструмент для України. Україна ніколи не мала, ну, таких дуже значних іноземних інвестицій, особливо там в конкретній галузі економіки. І цей фонд інвестиційний такий шлях до таких інвестицій відкриває. Більше того, як правильно ви зазначили, ми ж не втрачаємо жодних прав на копалину. Тобто всі процедури і отримання на видобуток, вони залишаються в чинному законодавстві. Так, 50% від ренти буде поступати знову ж таки з боку України як внесок в інвестиційний фонд. Але що важливо, протягом 10 років можна реінвестувати будь-які кошти цього фонду, чи американські, чи українські, лише в інфраструктуру України. Не лише це можна робити там в корисні копалини, але й в інші інфраструктурні проекти. І от уже тільки після 10 років можна буде отримувати і виводити прибутки. Причому, що прибутки будуть ділитись також навпіл. Тому ми дуже зацікавлені, щоб і Сполучені Штати якомога більше так змогли забустити нашу економіку, щоб отримати прибутки, бо Україна отримає фактично стільки ж.